Ось і лишилися позаду хвилюючий випускний бал і вступна кампанія. Натомість отримані студентські квитки та залікові книжки, а це означає одне – тепер ви студент, першокурсник. Однак значна кількість студентів-першокурсників стикаються із значними складнощами, але воно й не дивно, адже не так просто ввійти в ритм нового життя, як здається. Особливо нелегко дається перший рік навчання, тому що вищий навчальний заклад дещо відрізняється від школи, і тому що вчорашньому школяреві нелегко влитися в нове студентське життя. Але стоп, хвилювання в сторону, бо у нашому відео для полегшення адаптації до навчання у вищому навчальному закладі ми сформували топ десять рекомендацій, що здатні значно полегшити ваш майбутній нелегкий, а часом і тернистий студентський шлях.
І я хотів, щоб вони мені помогли. А вони ще почали мене подбувати.
Будьте впевнені, з ними ви переживете адаптаційний період із найменшими втратами. Усім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у сфері освітніх можливостей. Не забуваємо ставити лайки та підписуємось на канал. Отож, перше і найголовніше – дивіться вперед із оптимізмом, адже коли ми дивимося на життя оптимістично, це допомагає позбутися страхів і зберегти мотивацію.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
У перший місяць навчання у вас може зберегтися пригніченість, розгубленість, та повірте, це цілком природно. Адже знайомство з викладачами та студентами групи тільки починається. До цього додається відчуття, що ти нікому не потрібен, купа народу і усюди все незнайоме. Звісно, цей стан нікому не до вподоби, але він є цілком нормальним. Тому, щоб швидше влитися в студентське життя, активніше спілкуйтеся з людьми, питайте викладачів та куратора групи про незрозумілі вам речі, не відсторонюйтесь від інших студентів. Будьте приязними та доброзичливими, та найголовніше – вірте в свої здібності та те, що ви цікаві іншим людям. Друге. Організуйте свій час. Студентське життя може бути зайнятим, особливо коли у вас лекції, семінари, домашнє завдання і соціальне життя. Створіть розклад та плануйте свій час, щоб уникнути непотрібного стресу.
Вечір іду знову на дискотеку, приходжу з дискотеки, лягаю спати, сплю до обіду і їду на- у- в універ.
Третє. Запорукою міцної пам'яті та працездатності є здоровий сон, який розпочинається не пізніше опівночі. Якщо ви добре спите, то зранку ви будете відчувати бадьорість та зможете засвоїти більшу кількість матеріалу. Зауважте, що ввечері краще вчити щось нове, а от зранку закріплювати вже вивчене. Четверте. Ведіть здоровий спосіб життя. Відпочинок, здорова їжа та регулярна фізична активність підвищать вашу академічну продуктивність та загальний настрій. П'яте. Знайомтеся зі своїми одногрупниками, заводьте нові знайомства, навіть якщо це виходить за межі вашої зони комфорту. Так ваші одногрупники стануть вашою підтримкою протягом усього університетського життя.
Шосте. Просіть допомоги, якщо потрібно. Не бійтеся звертатися за допомогою до викладачів, старших студентів чи консультантів. Будьте впевнені, вони готові вам допомогти вирішити будь-які проблеми чи питання.
Sociable,
Це правильно, sociable?
Сьоме. Будьте активні на заняттях. Працюйте над тим, щоб бути уважним на лекціях та семінарах. Давайте питання та залучайтеся до дискусій. Це буде сприяти кращому запам'ятовуванню матеріалу. Восьме. Розвивайтеся професійно, дізнавайтеся про можливості стажування, практики, проєктні групи чи волонтерство, які можуть розширити ваші знання та студентські здобутки. Дев'яте. Розберіться зі своїми фінансами. Створіть власний бюджет та контролюйте усі витрати. Університетське життя може бути витратним, тому розумне використання грошей у житті студента дуже важливе.
Де взяти гроші, де взяти гроші, де взяти гроші?
Де взяти гроші?
Десяте. І наостанок насолоджуйтеся досвідом. Відкрийте своє серце для нових досвідів, нових людей, ідей та культур. Університет – це час, коли ви можете розширити свій світогляд та насолоджуватись життям. Запам'ятайте, що перші дні університету можуть бути незвичайними, але з часом ви знайдете свій шлях і виростете як особистість. А ми, в свою чергу, бажаємо вам успіхів у навчанні та яскравих емоцій у цьому новому житті. І пам'ятайте, із каналом для студентів вам буде під силу будь-яка задача та завдання.